Мій одеський чорноморський обід. Ах! Неймовірна серветочка, яку вив'язала чудова одеська пані, якій сімдесят вісім років. Куплена безпосередньо в Одесі на станції другого фонтану в магазині комісійному у пані Ірини. Чисто одеська і чернівецька баклажанна ікра і подільська. Салат олів'є, баклажани по-одеськи, єврейський рецепт з часничком, малосольний огірочок. У Кіси Вороб'яніна було два, у мене один. Куряче стегенце, кетчуп до шашлику і картопелька по-домашньому. Неймовірний квас Тарас охолоджений. І чудова композиція голландської такої вазочки, поєднання білого і синього кольорів, кольорів Одеси, кольорів моря. Гарного дня нам усім! Вітання з Одеси, всьому світу! Ваша голодна і дуже-дуже-дуже прагнуча вже поїсти Oksana Demyanishina. Па-па!